Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас е, тема розпаковка. <laughs> Значить, е, предісторія така. Вчора собі з Даню спокійно працюємо, нікого не трогаємо. Е, Работаємо на винограднику. Вчора пасинкували, підв'язували в черговий раз. <clears throat> Бо виноград попер, <laughs> росте не по дням, а по часам. От, і тут ні з того, ні сього в телефоні трлін смс, не поняв. Я такий заходжу, смс з Нової пошти. Прийшла посилочка. Інтересно. Я вже подивився, ну я вже поняв, побачив від кого, звісно же. От, і от показую, прийшов отакий карабас. Не знаю, що там, як там, тому що ніяких предупреждень не було, ніяких, е, е, ніяких попереджень і ожидань, тобто не знаю, щось прийшло. Посилочка у нас прийшла від е, дяді Гени. Дядя Гена, привіт. Дякую. Ну і відповідно треба відкрити і подивитися, що ж там. Я, е, е, поки мій агроном маленький спить, бо я так раненько встав, там трошки попрацював, думаю, зараз бистренько підзніму. Прийде агроном та й встане вже, поснідає і підемо далі працювати. Так, глянемо, що тут у нас є. Дядя Гена пакує, як завжди, бомбей. Скоро і мене вже це <clears throat> діло чекає, тому що вже далі будуть персики на підході у нас. Я спочатку думав зробити два в одному кіно, але напевно буде окремим кіном. Я потім пізніше під, приїду, підзніму. То відповідно вчора посилочку забрали, але я вечором вже нічого не знімав, тому що вчора їздив знімати вам кіно е- ну, на другу тему, тут не було як, пізно вже приїхав затемно. Роблю там по чуть-чуть підзйоми. Десь скоро буде цікаве таке кіно. Я так думаю, що цікаве. На мою думку. От, вам покажу. От, ну а сьогодні зранечку, думаю, быстренько це все діло розпакуємо, глянемо. І покажу вам, що є. Так. Ага, есть. А, це що? Так, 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 так. Угу, угу, угу. Ну, ви поняли, від якого дяді Гени, да? Я сподіваюся. Геннадій Григорович, канал Геннадій Виноград. Ого. Ого. Ого, ого, ого. О! <laughs> Нічого сі. Значить, дивіться, що прийшло мені. Це я, до речі, був замовляв недавно партію цього діла.
Е- кліпси для винограду. Біленькі. Таких в мене немає. У мене, в мене широкі чорні я був замовляв. Бо теж щолкав, щолкав, раз і закінчились в один прекрасному замовив. Дядь Гена ще мені подгончик такий зробив. Григорович, то, що надо штука, це все діло пойдет в дело. <laughs> Бо мені ще їх вішати і вішати. Мой. Так, стяжечки, супер. Супер, супер, супер. Це ще й ті, що зйомні. Отлично, я знаю, на, на що буду вішати. Я буду на персики вішати е- такі на бага- багаторічні, скажімо так, бірочки. Супер. Це ті, що зйомні, що можна вчепив, перечепив на іншу гілочку. Суперова штука. Дякую. І бірочки от, теж суперові. У мене є, зараз я вам покажу, які в мене є. Мені вони не дуже сподобалися. Вони такі. Е... Ось показую, друзі. У мене отакі. Я купив. Вони, ну вони нормальні, тільки вони на прививки. Тобто вони такі короткочасні. Оці. Оце в мене прививочка одна здохла. Ну, здохла не одна, ну якось треба теж вам буде показати. От, відповідно, це я сьогодні ходив, то бірку вже забрав, тобто вона там не потрібна. От. Але в них є така штука, що коли росте, то вони можуть е- злітати. І буває, я пасинкував там, що лопав, витягував гілку і десь зачепив, видать, її раз повертаю, вона так хоп і вилетіла. Тобто вони такі в, в цьому плані не дуже сильно тримаються. Ну вони прикольні, тому такі, ну, короткочасні, знаєте, вчепив, там прививочка пішла, все. І ти вже знаєш, а потім вже нормально біркуєш. А ці, я думаю, що ці злітати вже так не будуть. Вони такі доволі плотні. Я так розумію, це дядь Гена брав в, в Романа Колібобчука. Да, ці, мені кажеться, будуть вони, бачите, на ну, широкий е, отвір порівняно з, з оцим, бачите? Наскільки відрізняється. От, і відповідно, ну, ці мені, я, я, я ці дуже давно хотів попробувати, але теж ніяк мені черга до них не доходила. Ну, дякую, дякуючи дядь Гені, тепер буду мати таку штуку. Супер. Лена, супер. Оце, бляха-муха, вовремя ви. Так. <laughs> Дядь Гена як чувствував. Як чувствував, Григорович. <laughs> Красавчик. У мене е- виноград, ну, от знову ж таки, хто, е, та, ну, бачили більшість з вас. Е, у мене є стара шпалера, на якій, ну, до її навіть ось ця, що ось ззаду мене, да? Тобто тут не все проволока, тут ще й арматура є. І відповідно до проволоки я е- кліпсами кліпсую, да? А до арматури, відповідно, змушений в'язати непосередньо е, тапінером. Раз. І два, багато виноградника в мене, які на тимчасовій шпалері, думаю, теж бачили, на вербових цих таких м, триногах, на триногах. Відповідно, там, в принципі, все робиться е- тапінером. Я на минулому тижні, це був, напевно, середа. Середа була, да. Я, ми з Данькою в'язали, в'язали, і тут в один момент який хопа, і теж кончилося. Я собі спокійно думаю, що в мене ще є, такий тусую цю, пішов. А нет, а нет в запасіку, все, кончилося, кончилась лента. То я поїхав до Саньки, ну, товариша мого, який персиковий садок, то в нього позичив пару бобін. І дивіться, дядь Гена як чувствував, подгончик зробив. Дядь Гена теж в тему, дякую. Супер. Супер, так, ага, ага. Це хто в курсі? Це на всякі ядовиті роботи. Рукавички гумові. Бачили, що я користуюся е, такими, ну, медицинськими, виходить, фактично, да, нітриловими тоненькими. А ці такі плотніші, тобто ці набагато довговічніші. Бо ті для таких, ну, дуже ніжних робіт. Бо в мене, в мене вони залишилися від м- життєвої ситуації, скажімо так, змушені були купувати, коли батько лежав хворий. От. І відповідно вони є, то я тими користувався. Дядь Гена мені, я не знаю, де, де дядь Гена намутив це діло, але це теж суперова штука. Плотні такі плотні, хороші, то що треба. Дядь Гена, спасибо. Ну, коротше, я думаю, всі знають, що кроплення, от всякі такі роботи, то це дуже важлива штука. Так, а, о. А це в нас, це вони краги, по-моєму, називаються, да? Чи це о краги називаються? Супер. Для сварочних робіт. Я для сварочних робіт, оці всі обичні, ці тряпочні, ну, дуже горать, звісно, безбожно. То я там знайшов свої, ще коли я в роботі був, да, це м'ягенькі такі, то що треба. <clears throat> Ну, це вже буде, е, вход піде, коли буду робити шпалеру далі. Бо я думаю, все-таки далі я буду робити металеву шпалеру, це вже тоді піде в ход. Я ще думав, де б це собі придбати. Да, то що надо, такі широкими цими. То що надо. Красавчик. Григорович, красавчик. Спасибо. <laughs> О, да, от такими я користувався. Чи це може ще якісь. Ні, вроді звичайні. Да, ну, що, от, от такими я варив, то, коротше, вони для сварочних робот не дуже катять. Ой, навіть, даже і телефон через них буде працювати. Це, напевно, якісь не наші. Це, напевно, якісь імпортні. Дивіться. Григорович десь щось знає. Бачите, дивіться, можна е, телефоном користуватися.
Я в нас таких не бачив. Ну я сам такі, такого характеру рукавичку купив. Вони такі легенькі. Для цих літніх, літніх грязних робот. Ой, і то що треба, сідаю, дивіться, розмірчик огонь. Григорович, дякую. Супер. Я й не знав, що такі є рукавиці, що пальцями можна це торкати по телефону. О. Це, коротше, друзі, окуляри захисні. Не сонцезахисні, а захисні. Е- ну, коли там щось болгариш. Болгариш, я в сварочній масці інший раз болгару. <clears throat> Ну, теж ці окуляри, в принципі, вони є, але вже такі, що затерті, мені в них вже ніфіга не видно. Захисні. Хоп. І погнав. <laughs> Дякую, Григорович. І ви знаєте, а оце це щось не наше, походу. Це, наверно, що? Це, наверно, що? Я поняв. Це, наверно, з Германії з передачки, да? сто відсотків. Бо це, ну, наші так не роблять. Я просто вдіваю, я бачу, що картинка абсолютно не змінюється. Тобто якість дуже висока. Наші обично так не це, не роблять. Наші вдіваєш, і ти зразу картинка у тебе роз'їжджається. А це щось таке путьове-путьове прямо, тому що дивіться ж, документи, тут паспорт мой, тут паспорта більше, ніж. Та ти що, дивіться, який паспорт. Ціла газета. Зверніть увагу. Бачите? Наші так не пакують, китайці так не роблять сто відсотків. Да. І даже, даже зверніть увагу, з фірмовим чехольчиком це все діло йде. Дякую. Дякую. Ну, це буде теж все в ділі, блін. Косити я в них точно не буду. Хто цей, бо хтось думає в, в окулярах косити. Друзі, для кошення таке діло не пойде. Це таке діло треба для, ну, щось болгарити, щось таке, щось серйозне робити. З дуже важливим моментом захисту. А косити ти травою заляпаєш їх, зачухаєш і все. На кошення треба такий пов-, повнолицевий щиток, щоб ото всяким дрібним лахміттям не било по лицю. Ото Григоровича бачили, він казав, косив, десь трошки куснув, і то ранення получили. Григорович, повнолицевий щиток, от його за сто гривень купили, <clears throat> покосили сезон, викинули новий купили, і все.
Бо в окулярах сильно, тільки не сітка, а іменно е, щиток. Бо сітка дуже травою буде забиватися, і воно теж залипає капець, як і не відмиєш. А от іменно цей повнолицевий щиток салфеткою витер чи під краном сполоснув і погнав далі працювати. Ну він затирається безбожно, тому така штука, що викинули і все. Так, і це теж офігетельна штука. Да, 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 да. Це комбези, друзі, для обробки. В мене малярний і в нього є недостаток. Зараз я вам розкажу. Да, дивіться. Один комбезик і другий комбезик. Чекайте, там ще щось. Що то? А, це просто підклав Григорович. Я думав, якесь письмо, що моє написав грішним ділом. Значить, е- розказую. Да. Це вони, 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 вони. Дивіться, я в комбези в мене теж є, тільки в мене є він е, медицинський, не медицинський, медицинський, е, або цей, що красити він. Коротше, він дуже ріденький. Одним словом, на нього коли капає, то вода не стікає по ньому, а вона впитується і йде на, на шкіру. Відповідно, він такий, знаєте, хорошо ним робити бордоською рідиною, до, до прикладу. Да? Тобто його одягнув, він як з геотекстиль, щось отаке. От він реально, ой, не агроволокно, оце укривний матеріал, знаєте, з такого матеріалу. Тобто він такий дуже занадто одноразовий, і він його плотності недостатньо. Він сильно пропускає, і то навіть кропиш, вітром подуло на тебе, і я прямо чую, що я от, от мокрію. Тобто комбінезон трохи не тої системи. А це комбінезони, оці плотні. У мене такий був, я колись був купив. Е, плотні, коротше, вони не так промокають. А цей взагалі він такий, як, як, як той, як бумажний. Коротше, він дуже класно плотний оцей. Супер штука. Григорович, дякую. Дякую. І це теж воно, напевно, не наше. А може наше? Ні, не наше. Бо цей, бачу, виготовлений в В'єтнамі. А для України в В'єтнамі роблять щось, не знаєш. А такий я... Я десь бачив такий в нас. Мені кажеться, я так щось такого характеру і купував. Ну, коротше, класна штука і дуже потрібна. До речі, десь на днях буду знову ж таки робити обробочку, планую по винограду, бо вже ягода хоче змикатися, то відповідно буду щось робити. Григорович, дякую, ви, ви всі, всі подарунки, ну прямо капець як в тему. Дуже дякую. Дуже приємно. Я не знаю, а саме головне, все, от все воно, воно все має такі, знаєте, потребу, і фактично можна сказати, в сьогоднішньому <laughs> дню, і в принципі. Так що така штука. Все, дякую, Григорович, за мною не заржавіє, там висить, завтра буду знімати, ну а далі вже й буду пакувати і відправляти. Все, на сьогодні по розпаковці, в принципі, все. Дуже дякую.
До нових зустрічей. Пока-пока.